І Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Щодо ситуації на півдні, зокрема на Херсонщині, Миколаївщині, адже саме ці регіони, так як і інші, в принципі, останні дні і тижні потерпають від російських авіабомб, обстрілів. Якою є ситуація, але, знаєте, з таким акцентом на тому, що останнім часом росіяни якось пожвавилися в своїх обстрілах. І тут питання, чи помічаєте ви якусь тенденцію щодо намічених ними цілей? Власне, куди намагаються влучити, чи б'ють хаотично і з чим пов'язане це збільшення цієї динаміки?
Я думаю, що всі помітили увагу ворога і переорієнтацію на точкові ракетні удари. Зокрема, все частіше лунає попередження про застосування балістики. Очевидно, що ворога не влаштовує результативність роботи нашої протиповітряної оборони, і вони вишукують способи здобуття для себе перемог поза лінією фронту. На лінії фронту вони не мають переконливих перемог, їм потрібні в інших локаціях. І застосування, зокрема, точкових ударів, ви цитували вже те, що ворог з тактичної авіації декілька разів сьогодні протягом дня атакував напрямок південно-східний, і це якраз наша операційна зона, і Запорізька область, і Дніпропетровська звітували про збиття ракет Х-59. Нагадаю, це керовані авіаційні ракети, тобто ворог координовано спрямовував туди, де вишукує спроможність роботи протиповітряної оборони і майбутні маршрути для прямування, зокрема, дронів, які вони зазвичай запускають вночі. Ми бачимо, що є активність, надзвичайна активність і безпілотної розвідки ворога, розвіддрони активізувалися, хоча зараз погодні умови не сприяють їхній роботі, і зменшення відбулось фактично в два рази. Якщо раніше ми фіксували в нашій операційній зоні 150 прольотів за добу, цієї бойової доби фіксуємо близько 80. Це зменшення в два рази, але збір інформації триває. І, зокрема, внаслідок роботи дронів-розвідників відбувся і удар по Миколаївщині. Сьогодні знов-таки була застосована балістична траєкторія прямування ракет, влучання в промисловість – це основний акцент ворога. І те, що ви питали про цілі, які переслідує ворог, це промисловість і енергетика. Все те, що живить Україну в умовах воєнного стану.
Я коротко хотіла поточнити по керованим авіабомбам. Ми бачили сьогодні цинічний удар по Харкову. Власне, зараз лунає сигнал повітряної тривоги так само в Харківській області, і в повітряних силах заявляють про пуски керованих авіабомб саме на Харківщину. Ми можемо оцінювати, наскільки в них багато керованих авіаційних бомб і наскільки вони часто можуть їх застосовувати?
На жаль, у них багато керованих авіабомб, і вони продовжують модернізацію, зокрема авіабомб звичайних до рівня керованих, коли вони споряджуються крильцями і набувають збільшену літючість, скажімо так, 60-70 кілометрів здатна долати така керована авіабомба. Але ми бачимо певну тенденцію. Якщо на Херсонщині ворог проблематично може застосовувати тактичну авіацію і побоюється ураження, більше застосовує її на Запорізькому напрямку і ще більш східніше – Донецький і далі Харківщина, Сумщина. Основні напрямки зараз вони зосереджують саме там. На Херсонщині ми фіксували застосування керованих авіабомб з 24 та 26 березня, але це більше поодинокі випадки в порівнянні з тим, що восени вони завдавали кількадесятками керованих авіабомб таких ударів. Отже, цей напрямок для них проблематичний. Тут вони воліють застосовувати тактичну авіацію з використанням ракет типу Х-31, Х-35, Х-59, те, про що ми з вами говорили на самому початку.
Ви якось напередодні, здається, коментували вже ситуацію з ракетами «Циркон», які запускалися з території Криму, з наземних установок, і зазначили, ну, озвучили таку тезу, що росіяни накопичують ці ракети для подальших обстрілів. Але ж давайте не забувати про те, що вони ще в стадії тестування, випробувань, і це факт. Вже чимало експертів щодо цього там висловлювалися, чи зможуть обходити, чи не зможуть наші ППО-системи західного виробництва. Але ж не забуваємо, що «Циркон» все ж таки дороговартісні, там обліковуються десятком мільйонів доларів. Наскільки спроможні росіяни аж активно застосовувати ці ракети, і що важливо, ну, наприклад, з території Криму по великим містам?
Якщо говорити взагалі про практику застосування таких ракет, навіть в стадії випробування, наша задача врахувати таку загрозу. Скільки їх буде, 2, 4 або 10, для нас не так суттєво. Для нас суттєво знайти спосіб максимальної протидії і врахувати цю загрозу як таку, що може бути надто швидкоплинною. Тобто реагування на сигнали повітряних тривог зараз для нашого населення має бути аксіомою, воно має бути оперативним. Ворог активізувався і робить акцент свідомий на застосуванні балістики та надзвукової зброї. Це говорить про те, що в них накопичення ракет є, але воно за видами Кваліфіковано так, що вони намагаються підібрати максимально ефективну для себе тактику.
Ну і щодо кораблів і їх присутності, вона повсякчас зменшується. От, зокрема, Костянтин Ольшанський, враження цього корабля, плюс на початку тижня Ямал, Азов, Іван Хурс. Як це впливатиме в подальшому на виведення з ладу розвідувального цього корабля Іван Хурс, наприклад, як це буде впливати в подальшому на обстріли, на спроможності флоту росіян? Так, ми знаємо, що вони ховають ті судна, які ще залишилися, відводять кудись подалі, але ж ми маємо пам'ятати, що основна загроза – це саме ракетоносії, і саме з цих суден запускаються ракети по нашим містам. От, власне, перспектива на найближчий час.
Перспектива залишається головна в тому, що ракетоносії в Чорному морі є. Вони споряджені, вони мають на своїх бортах вже готові до застосування понад 50 ракет, якщо говорити про всю кількість ракетоносіїв, які є в них в Чорному морі. І росіяни здатні застосувати їх навіть з пункту базування, хоча це суперечить нормам здорового глузду, заходам безпеки і наражає безпосередньо на небезпеку сам екіпаж, до прикладу, ракетоносія, який буде здійснювати такий пуск. Але практика така в них вже була. І вони доведені наразі до такого стану відчаю свого флотського господарства, що можуть застосовувати в такий спосіб ракети. Але пам'ятаємо, для них це проблематично. Вони дійсно наразі в стадії збентеження загальною зміною керівництва і дещо втратою керівництва військами в цілому на флоті. Тому продовжуємо відстежувати їхню активність, знаємо про накопичену небезпеку і координуємо діяльність всіх щодо протидії цій небезпеці.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник.
Тим